Що плануєте дарувати своїй половинці на День усіх закоханих?
Кожен день щось дарую обов'язково. Ну а взагалі ми цей день не відзначаємо, тому що ми християни і розуміємо, що це свято нав'язане людству, причому дуже круто нав'язане. А взагалі то мені здається, що кожен день це щастя життя поруч з коханим.
О, це дуже важке питання. Ми ще думаємо над цим.
А зазвичай що даруєте і як відзначаєте цей день?
Ну, це якесь романтичне побачення. Ну, це так, все.
А у вас?
Нічого не буду дарувати, може, квіти.
В мене нема половинки.
А зазвичай як відзначаєте це свято?
А в колі друзів або сім'ї.
А щось потрібне.
Наприклад?
Ну, не можу сказати. Парфуми, там щось таке.
А як відзначаєте це свято і чи відзначаєте взагалі?
Відзначаємо цього року вдома.
Кохання.
А окрім?
Ну, подарунок якийсь подаруємо обов'язково.
А як відзначаєте цей день зазвичай?
Ой, в кругу сім'ї. Двоє дітей маленьких. Та як ви думаєте, у нас навіть немає можливості вийти, навіть немає можливості виспатися.
Валентинки з чоловіком. Такий тихий вечір <laughs> сімейний.
Я не святкую.
А чому?
Не вважаю за свято.
Що плануєте дарувати своїм половинкам на День усіх закоханих?
Половинки немає, тому <laughs> не можу дати відповідь.